Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми навчимось робити звіт про рух грошових коштів. Цей звіт, він закладає основу нашої звітності. Ми на нього будемо витрачати 10-15 хвилин на місяць, проте він вже буде створювати для нас фундамент, завдяки якому ми, по-перше, будемо мати наші дані про наші доходи, наші витрати, скільки ми куди витрачаємо. По-друге, ми завдяки ньому зможемо зробити наш баланс. Цей звіт – це 50% всієї нашої звітності. Як ви бачите зараз на слайді, в нас буде 10 відео в цьому міні-курсі. І якщо вам перше відео не до кінця зрозуміло, ви можете одразу ж подивитися восьме, тому що ми там будемо робити звіт про рух грошових коштів за новий місяць. Всього, щоб зробити цей звіт, нам потрібно буде пройти 6 кроків. І нульовий крок – це написати такий профайл на себе. В нас же буде профайл на вигаданого Василя, який допоможе нам розібратися у звітності, а саме у звіті про рух грошових коштів і у балансі. Що ж має наш Василь? По-перше, він орендує однокімнатну квартиру у Львові і працює в айтішці. Він заробляє 30 тисяч гривень, ще тільки починає свій шлях, і має 500 гривень з депозиту. В нього є 65 тисяч гривень, депозит на 50 тисяч гривень, ноутбук за 40 тисяч і телефон 20 тисяч гривень. Також в нього є зобов'язання 28 тисяч. Якщо якось підсумувати, то нам потрібно, по-перше, що в нас є, скільки ми заробляємо і чи ми комусь щось винні. Нульовий крок ми пройшли, переходимо до першого. Перший крок – це порахувати, скільки у вас є грошей. Саме грошей ми не беремо валюту, ОВДП. Тобто відкриваємо перший банк, другий банк, дивимося, що в нас під подушкою, дивимося, що в нас у гаманці. У нашого Василя сумарно 65 тисяч гривень по всім цим джерелам, так само, як ми бачили в його профайлі. Другий крок з шести, він не менш важкий. Наприкінці місяця потрібно порахувати, скільки у вас грошей вже на кінець місяця. На прикладі нашого Василя ми бачимо, що в нього є якісь зміни по банках, є зміни в гаманці, проте найбільша зміна, що в нього вже немає грошей під подушкою. Ітого в нього 8800 гривень на кінець місяця. Крок третій. Нам потрібно порахувати наші надходження. Почну, мабуть, з визначення, що ж таке надходження, тому що є багато схожих слів, таких як дохід, прибуток. Надходження – це всі гроші, які просто капнули нам на карту і ми отримали на руки. Тобто все-все-все, що нам прийшло. Можна вживати англійський термін cash in. Максимально простий. Гроші в, гроші нам.
По-друге, це дохід. Що ж таке дохід? Це ті гроші, які ми заробили. Тобто надходження це нам хтось міг просто передати, або нам депозит повернули, який ми раніше відкривали. А доходи – це або ми ходили на роботу і заробили, або ми дали наше майно комусь покористуватися, наприклад, гроші банку і отримали відсотки, квартиру в оренду отримали орендну плату. Тобто це ті гроші, які ми заробили. І прибуток – це різниця між доходами і витратами. Давайте чітко окреслимо, що ж таке витрати і чим воно відрізняється від вибуття. До прикладу, є в нас 100 тисяч гривень, і ми 50 тисяч з них поклали на депозит. Це наше вибуття, проте це не наші витрати. Вас це може здивувати, проте якщо ви берете інші 50 тисяч гривень і купуєте ноутбук, то це ще також не ваші витрати, це також вибуття. Проте, коли ви купуєте їжу, одяг, оплачуєте будь-які сервіси, це вже ваші витрати. Як же це ділити? Якщо у вас щось лишилося таке довготривале, чим ви в майбутньому будете користуватися, наприклад, ви купили долари собі якісь, або депозит, або техніку якусь, то це ви отримали щось довговічне за гроші, і це не є ваші витрати на цьому етапі. Повертаючись до нашого Василя, він собі відніс в те, чим він володіє, гроші, депозит, ноут, техніка. В нього явно є якісь більш дрібні штуки, проте він їх тут не показує. Так от, ці дрібні штуки, які ми тут не показуємо, то це наші витрати. А поки вони в нас ще тут є, то це не являється нашими витратами. Повертаючись до того, що ж таке прибуток, це наші доходи мінус наші витрати. Тобто всякі дрібні штуки, такі як їжа, одяг, сервіси. Також можна згадати той ноутбук, який ми купили, і ми ще його навіть не розпакували, він вже на 10% подешевшав, а коли розпакували, то ще на 10%. Так, це враховується, проте цей момент ми пройдемо вже, коли будемо вивчати баланс. Так як ми зараз говоримо про звіт про рух грошових коштів, то на цьому рівні ми поки що говоримо, що прибуток – це доходи мінус витрати. Повертаємось до нашого Василя і до його cash-in у. Що ж в нього було? По-перше, зарплата 30 тисяч гривень, по-друге, відсотки з депозиту 500 гривень. Також він отримав 300 гривень кешбеку, і всього його cash-in склав 30 тисяч 800 гривень. Зверніть увагу, що справа є категорії його надходжень. Там, де зарплата – це основна діяльність, тому що основна діяльність – це те, на що ми витрачаємо наш час. Тобто ми, якщо студенти, то основна діяльність наша ходити на пари, і ми отримуємо стипендію. Якщо ми працюємо, то ми отримуємо зарплату. Це наша основна діяльність, на що ми витрачаємо наш час, де ми продаємо свої знання. Відсотки з депозиту, здача квартири в оренду – це вже інвестиційна діяльність. Тобто ми даємо комусь покористуватися нашим майном, за це щось отримуємо. Це наша інвестиція, приносить нам якийсь дохід.
Ну а все інше, що не підпадає під першу і другу категорію, іде в нас в інше. Тобто це те, що є нашим надходженням, а не є нашим доходом. Крок четвертий. Нам потрібно порахувати його вибуття. Вибуття ми порахуємо у дві дії. Спочатку ми візьмемо його надходження і додамо гроші на початок. Таким чином ми взнаємо, скільки в нього було б грошей, якби він нічого би не витрачав. 65 тисяч плюс 30 тисяч 800, отримуємо 95 тисяч 800 тих грошей, які він би мав, якби в нього не було жодного кешауту. Проте фактично в нього є 8800. І завдяки цьому ми можемо порахувати, що різниця складає 87 тисяч. Крок п'ятий. Згадуємо вибуття. І тут якраз заритий весь секрет мого підходу. Як ми пам'ятаємо, він може за гроші купити якесь інше майно, а все інше йде в нього на витрати. Так от, ми обов'язково маємо згадати, що ж він такого купив, що в нього залишилось, а далі ми чинимо наступним чином. Те, що ми можемо згадати, щось таке значуще він купував, що було його витратами, ми записуємо. А якщо ми не можемо згадати, то ми не паримося і скидуємо це в такий котел, який називається «Не пам'ятаю, куди витратив». Як це працює? Поки ми нічого не згадали, всі наші 87 тисяч сидять саме в третьому пункті. Проте наш Василь знає, куди ж він витрачав свої кошти, тому що в нього були три таких витрати, які він може віднести в щось інше купив. По-перше, це купівля $300, він витратив 12 510. По-друге, він заплатив за той ноутбук, який вже в нього є, 4 тисячі гривень. Тут в нас є три знаки оклику, я трішки пізніше поясню. І третє, він поповнив депозит на 50 тисяч, і сумарно 66 510 гривень – це те вибуття, коли він гроші проміняв на якесь інше майно. В майбутньому будемо казати, один актив поміняв на інший актив. Як ви бачите на слайді, з 87 тисяч ми вже згадали, куди пішло 66 510. І тепер виходить, що він не пам'ятає лише 20 490. До цього ми ще повернемось. Давайте я скажу кілька слів, чому ж 4 тисячі за оплату частинами ми віднесли в отримали інше майно. Ми пам'ятаємо нашого Василя, що в нього є ноут, який коштує 40 тисяч. Проте він за нього винен ще 28 тисяч, тому виходить, що цей ноут саме його лише на 12 тисяч. Так от, запам'ятайте, коли в нас є борги і ми вгашаємо тіло кредиту, то ми збільшуємо частку того майна, яка наша, і тому обов'язково потрібно записувати на цьому етапі.
Я спеціально показую в своїх звітах не ідеально рафіновану картину, а ось якісь там борги, якийсь кешбек, щоб коли ви з цим стикнулися, ви знали, що куди відносити. Ви ще більше зрозумієте, чому так потрібно робити, коли я вам поясню баланс. Так от, повертаючись до нашого слайду, ми вже бачимо, що всього вибуття 87 тисяч, гроші були замінені на інший актив на суму 66 510, і його витрати складають 20 490. По факту, цих даних нам вже вистачає, щоб зробити базовий звіт, який буде працювати, який буде для нас корисним і інформативним. Як це буде виглядати? Як ви бачите на слайді, ми можемо розписати його надходження, його видатки і вказати, що доходження складають 30 500, складаються з основної діяльності інвестиційної, показати, що гроші поміняв на щось інше на 66 510 і витрати складають 20 490. Якщо чесно, я спеціально написав, не пам'ятаю, куди витратив, тому що для того, щоб нас трішки покартати, щоб ми це підправили. Ну, але загалом звіт вже непоганий, тому що, як бачите, він у нас буде працювати на перспективу. Ми будемо записувати наступні місяці, і вже можна буде подивитися певну нашу динаміку, як мінімум, наші доходи, наші витрати. Також проговорю, що коли ми працюємо зі звітністю, обов'язково потрібно придумати, як же ми себе перевіримо. Так от, ви зробили звіт, ручками попереносили дані, і щоб перевірити, чи ви не помилилися, зробіть таку перевірочку. Візьміть гроші на початок, плюс надходження, мінус видатки, мінус гроші на кінець, і у вас має бути 0. Вже навіть на цій стадії ми можемо витягнути деякі цікаві показники. По-перше, ми можемо від доходу від основної діяльності відняти його витрати. Тобто від 30 тисяч віднімаємо 20 490 і розуміємо, що те, що він ходить на роботу в сухому залишку, дає йому можливість мати 9510 гривень. Також ми можемо від доходу загального відняти витрати, і ми розуміємо, що разом з відсотками доступні кошти складають 10 тисяч 10 гривень. Третій показник, який може бути цікавим для людей, це якщо ми від нашого доходу від відсотків віднімемо витрати всього. І так ми побачимо, що йому лишилося лише 19 990 гривень для того, щоб повністю покривати свої витрати лише інвестиційним доходом. Якщо чесно, до цього звіту можуть бути питання, тому що, як ми пам'ятаємо, у витратах у нас сидять лише дрібні витрати. Тут не буде відображено, якщо в нього зламається, наприклад, пральна машинка, йому треба там 17 тисяч за неї віддати. Для цього нам потрібен якраз то і баланс, проте вже навіть тут ми можемо бачити, як він вміє генерувати кошти. Бачимо його базові витрати. Тобто це вже непогано, проте потрібні додаткові дані. Тому буде ще 9 відео.
9 відео будуть в майбутньому, проте ми вже сьогодні зробимо наш звіт більш інформативним. Ми попрацюємо з купили щось дрібне послуги, а не з тим, що ми не пам'ятаємо. В чому суть? Допустимо, ви заробляєте 50 тисяч гривень. От ви такий хлопець, який ось нарешті добрався до нормальної зарплати. Ви собі орендували квартиру за 8 тисяч і 8 тисяч витрачаєте на їжу і комуналку. Ще 4 тисячі ви собі запланували на якісь дрібні витрати, і ви сподіваєтеся, що ви в місяць будете заробляти 30 тисяч гривень. Так от, скоріш за все, ви не будете заробляти 30 тисяч гривень, тому що у вас кожен місяць будуть якісь додаткові витрати. Ви собі подумаєте, що я вже нормально заробляю, живу собі сам, куплю-ка я собі класний годинник. Мінус 20 тисяч, ви за місяць відклали 10 тисяч. На наступний місяць ви думаєте, а давай-ка я поміняю собі гардероб. Мінус 15 тисяч і в результаті відклав 15 тисяч. На третій місяць він собі знаходить дівчину, і він вже хоче їй якісь квіти купити, кудись її зводити, додаткові витрати. Ще мінус 15 тисяч. І знову 15 тисяч відклав. Таким чином, він за 3 місяці відкладе не 90 тисяч, а 40. І йому потрібно подумати, що ж він в цьому житті хоче робити. Або жити, як він живе, і відкладати менше, або шукати можливість заробляти більше, або відмовитись від додаткових витрат, жити собі по мінімуму на ті 12 тисяч, як він собі заклав, і відкладати 30 тисяч. Тобто звітність йому допоможе більш широко відкритими очима дивитися реально на себе, на свої перспективи, куди з якою швидкістю він рухається. На прикладі нашого Василя в нього були такі витрати. На оренду він витратив 8 тисяч гривень, на комуналку 200, полікував зуб за 2500, на таксі він витратив 1200, на медогляд 1000 і купив собі якісь дві футболки на 500 гривень. Ми це все діло одразу ж собі групуємо по категоріям, щоб в нас в фінальному звіті було менше строк. Тому що нам особливо не цікаво, скільки комуналка, скільки оренда, нам просто потрібно знати, скільки ж нам коштів потрібно витратити на наше проживання. Так само і здоров'я, скільки нам в середньому йде на медицину. І плюс ми це будемо дивитися не зараз, зараз ми ще плюс-мінус все пам'ятаємо. А от подивитися через 2 роки, що ж з нами робилося, оце якраз цікаво. І тому нам потрібно згрупувати, тому що нас особливо не буде цікавити, що ж там саме було. А якщо буде, ми собі відкриємо наші розрахунки і згадаємо. Повертаючись до нашого слайду, ми вже бачимо, що на «не пам'ятаю, куди витратив», тепер вже йде 5190, тому що ми ще 15 300 згадали. І тому ми можемо переназвати ці статті витрат на послуги значні витрати друга, а третя – це їжа і інше. Тому що не пам'ятаю, це ніби ми щось не так зробили. А так ми все знаємо, в нас все по поличках.
Ну і одразу ж такий лайфхак: якщо ви купуєте щось таке велике або значуще, то ви можете це собі в якомусь Google Docs відзначати. Проте абсолютно не потрібно кожну свою копійку, кожну свою витрату рахувати, тому що третя категорія, вона все переживе. Навіть якщо у вас просто там буде 20 тисяч інше, то, як я вже показав, ви вже будете мати класний звіт. Ну а так, ви собі зможете ще багато собі в чому допомогти. Крім того хлопця, який мав 50 тисяч, до прикладу, ви думаєте, чи варто вам купувати машину, чи не варто. І якщо у вас значні витрати на таксі, або ви живете за містом, то це крок до того, що так, варто купувати. Проте, якщо ви живете у місті і ви мало навіть на таксі витрачаєте, то, можливо, машина вам потрібна не як засіб пересування, а як щось статусне. Можливо, свій статус можна підняти чимось значно дешевшим, там якусь флагманську техніку купувати, більше користуватися таксі, ну я не знаю, щось в такому дусі, щоб ваша машина, ваше значне вкладення просто там не стояло і щоб діти в нього м'ячиком не копали. Тобто бачити структуру витрат допомагає нам зрозуміти, що ж нам робити, де можна щось підкрутити. Продовжуючи цю тему, ми переходимо до кроку 6 і давайте розглянемо окремий звіт по вибуттю. Так, ми зараз робили листопад, проте ми можемо припустити, що в нього будуть якісь витрати в грудні. В майбутньому ми в рамках цього курсу якраз і зробимо йому грудень і будемо бачити якусь динаміку. Так от, ми бачимо, що в нас іноді є витрати на здоров'я, іноді немає. Іноді є витрати на день народження когось з родичів, іноді немає. Реальність вона дійсно така, тому що я сам роками веду ці звіти, і завдяки цьому ми можемо собі щось бачити, щось прогнозувати, розуміти, чому ми не вийшли на ці показники, які ми самі собі запропонували. Можемо подивитися, де ж ми можемо зрізати наші витрати, ну або змиритися з тим, що таке життя. Наш загальний звіт по великому рахунку можна не рухати, лише я забрав той надпис, що не пам'ятаю куди, тому що нам достатньо всього витрати всього бачити. А якщо цікаво, що ж там сидить, можна подивитися попередній звіт. Так, можна попередній звіт додати в цей звіт, проте у нас буде дуже величезна простиня. Значно цікавіше бачити все на одному слайді, бачити наші цікаві показники. А якщо вже щось цікаве, то можна підняти або звіт по вибуттю, або подивитися конкретний місяць, що де ми робили. Ну що, давайте підсумуємо і знову пробіжимося по 6 кроках. По-перше, записуємо, скільки в нас грошей на перше число. Далі ми живемо місяць і можемо собі десь в Google Docs лише основні якісь витрати записувати і бажано все наше надходження, щоб коли ми сіли в кінці місяця, в нас вже були всі дані. Якщо ні, то просто піднімаємо інтернет-банкінг і дивимось основні речі.
Друге, записуємо, скільки в нас грошей на кінець місяця. У всіх наших заначках, в банку 1, в банку 2, в гаманці під подушкою. Третє, рахуємо наше надходження, тобто все те, що до нас прийшло. Четверте, рахуємо вибуття. Ми його як рахуємо? Беремо гроші на початок, плюс надходження, віднімаємо гроші на кінець і отримуємо результат, скільки грошей від нас кудись пішло. П'ятий крок. Віднімаємо від вибуття ту суму, яка витрачена на інше майно. Тобто ми один актив замінили на інший актив, ми віддали гроші, але отримали депозит або долари, або техніку. Ну і бажано згадати якісь типи витрат, які ми понесли. Можна цього не робити, проте якщо ви це зробите, вам буде легше управляти своїм життям. І шосте, формуємо готовий звіт. Ну що, зі звітом ми розібралися. Ваше домашнє завдання – це записати, скільки у вас грошей на початок місяця. Якщо у вас там кінець зараз місяця, то можна трішки почекати і вже почати з нового місяця. А далі потрібно буде записувати щось значне, що з вами станеться. Також можна вже зробити свій профайл, щоб написати ваші доходи, що у вас є і що кому ви винні. В наступному відео ми розглянемо теорію балансу. На сьогодні я всім дякую. Я трішки вибачаюсь, що я в першому відео обіцяв, що буду я і буду Excel. Проте я передивився і я побачив, що я дуже швидко, дуже на ходу все пояснюю, і загалом воно все правильно, і можна було б відправити, але я не впевнений, що воно максимально добре розжовано. Також я маю можливість в такому форматі показувати слайди, більш детально все проговорювати. Мені це потрібно, тому що цей курс для мене він фундаментальний, тому що в багатьох інших відео я відправляю до цього курсу. Якщо ви хочете, щоб я сів і записав як стрім, що як клацати, окей, пишіть в коментарях. Якщо у вас є якісь операції, які ви не знаєте, як розносити, також пишіть в коментарях. На сьогодні всім дякую, ставте лайк, почуємось!